ось цю глянцеву ниточку. Я так розумію, що то і є. Що там? Еластан чи? А, віскоза там була. Віскоза. Так. Тобто ось у нас дві такі основи. Ось так. І закріплюємо просто за будь-яку ниточку, зачіпляємо. Далі під, підчіпляємо під першу нитку і витягуємо, для того, щоб вам зручно було першою ниткою зсередини в'язати. Тобто ви ось так поклали е, моток і тягнете ниточку зсередини, він ніде не бігає. Коли ви берете зовнішню нитку, він е, ковиркається, цей моток, і е, кота дратує, <laughs> от у кого є кіт чи кішка. І ну, це певні незручності. Коли ви берете нитку зсередини, у вас моток знаходиться все, е, лежить там, де ви його поклали, і взагалі не маєте клопоту. Так, всередину я так само кладу, щоб я пам'ятала, що це саме за нитки до моменту в'язання, бо я не можу пам'ятати про всі нитки, які маю. Що воно йде, воно ось таким чином. І можете бачити ось новий моток, трохи менше за радіусом, да? От. І більше за висотою. Тобто приблизно одна і та сама площа займається. Але тут два мотка, а тут один моток. Тобто так і зберігати зручніше, і в'язати з такого мотка зручніше. І взагалі мені подобається, що такий моток більше функціональний. Як на мене, <laughs> то як на мене. Якщо ви в'яжете раз на рік, то не принципово перемотувати. Ось так, ось так воно катається, коли я просто в'яжу зазвичай. Тільки хотіла показати, як катається, і він зразу отак. Наступний колір хочу ось ці три мотки в один моток скріпити. Ось тут у мене два з половиною мотки, бо у мене небагацько їх залишалося ниток. От. Одразу їх було два з половиною мотки. Так, всі три кольори одної фактури. Дуже хочеться щось таке красиве придумати. Що б ви з цього в'язали, а, друзі? Порадьте, що б ви з цього в'язали, з таких ниток?
Можна гачком чи спицями. Бігає. Ну, тобто так він бігає щоразу, коли ви в'яжете. Щоб ви не в'язали, ну не так інтенсивно, але все одно буває, що вискокує із кошика і бігає по кімнаті. Жахи. Друзі, а хто зараз чим займається? Це посеред ночі. Мені так цікаво, коли приходять на стрім. По-перше, я вдячна за підтримку, а по-друге, а чим ви зараз займаєтеся? Ви теж щось робите там? Я люблю, коли я щось роблю, дивитися, як теж хтось щось робить. Це так цікаво. Знаєте, наче е, підтримуємо такий робочий настрій одне одного. Я думаю, що я через цього і сама почала стрімити, що, можливо, це хтось оцінить, можливо, комусь якісь там моменти будуть цікаві. Бо мені дуже багато якихось, це навіть не поради, це просто е, звичайні якісь речі, яких, до яких би я сама не додумалася. А для когось це е, просто звичайне життя. Просто так робимо. Так, повертаємо трошечки назад. Один моток. Оце другий.